Всім доброго дня! Сьогодні 31 травня, проводжаємо весну і зустрічаємо спекотне літочко. Покажу вам, які зараз квітують у мене квіточки і взагалі, що у нас тут росте у батьків. Розкішний сорт, мрія багатьох, Rose Hat з розплідника Адельман американського. Ось так вона висвітлилась вже. Це четвертий чи п'ятий день квітування. Така ось красуня. Це їй другий рік, ці півонійки. Рахується раннім сортом. Це вже ось така <laughs> доцвітає Хай Мейбл з французького розплідника Рів'єр. Третій рік кущику, він вперше квітування. Я потім знімала від початку до кінця. Буде окреме відео про квітування півоній. Так, це у нас готується Лорелей. А поряд сорт Джекпот. Квітка така розтріпашечка. Взагалі в неї розоподібної форми, трояндоподібної форми квіти. Ну, вона ще, це третій рік кущику, ще набирає сили. Ось такі три квіточки. Ароматна. А, дуже пахуча, дуже такий яскравий півонієвий аромат. До речі, не сказала за Rose Hat. Ага, теж насичений півонієвий аромат має. Хай Мейбл. Хай Мейбл також ароматний. Але в Rose Hat і у Джекпот більш приємний запах. Так, тут вже п'ятий день квітування Coral Charm. Кущику 2 роки. Хоча це такий кущик в одну стеблину. Ось змінив вже колір, більш такий він персикових відтінків. Красунчик. Велика квіточка така. Зрізочний сорт. Тут готується пізній сорт Дрезден Пінк.
Тут менші бутончики, два більших. Взагалі, такий був квітень і травень прохолодні, заморозки, що багато сортів зупинили свій розвиток, бутони відсушили. Це ось у нас такий дуже-дуже ароматний сорт Moon Over Barrington. Ось така квітка. Не можу сконцентрувати зараз. Теж зрізочний сорт, високі пагони, потребує опори. Як добре смакує бронзовці Touch of Class півонія. Давай до мене. Це вона вже на четвертий день квітування. Ось такий вигляд уже має. Це кущику 2 роки. Добре наростає. І ось ще буде квітувати. Має бокові бутончики. Поряд новиночка минулорічна. Калемівський сорт Silver Slipper. Квітка поки що така невелика. Ось така теж має бічний бутончик. Так, жук хоче на волю. Ладно. О, а ось тут спить, дивіться. Заснув. <laughs> Так, а ну, запах має? А, пахне. Пахучий сортик. Поки що невисокий кущик, тому що перша річка. І ось поряд також корінець був запасний цього сорту. Теж з бічним бутончиком. Такі у нього пелюстки з такими полосочками. Доцвітає Кейлі Ен, сорт, перша річка. Корінь був з двома бруньками, так він і заквітнув. На кожній стеблині по квітці. Теж півонієвий запах. Так.
Це у нас... Ой, що зачепила. Це в нас Summer Glow. Це вже четвертий день квітування, такі розтріпулечка. Потребує опори. Дуже пахне гарно. Ароматна півонія. Два у нас ось такі дві квіточки дав цього року. Це молоденький кущик Touch of Class. Сорт Pink Charm. Першорічка. Понюхаємо зараз. Легкий, дуже приємний аромат. Готується пізній сорт Moon River. На одному стеблі три бутончики. На цьому один. Поряд красунчик Salmon Glory. Велика дуже квітка. Це вже четвертий день квітування. Кущ високий, потребує опори. Аромат. А, півонієвий. Насичений. Красень Генрі Бокстос. Цього року кущик трирічний, цього року видав 4 квіточки. Аромат. Зараз понюхаємо, має чи ні. Має. Приємний півонієвий аромат. Канзас видав величезні квіти цього року. Сантиметрів до 20. Має бічні бутони. Три бічних. Аромат. Взагалі немає аромату. Ось також велика квітка така. Зрізочний сорт, високий. Так, ідемо. Це в нас місіс Франклін де Рузвельт, тільки починає квітувати. Поряд The Fawn готується. Кущик після поділу Ма Petite Chérie. Низькорослий сорт. Має аромат. А другий день квітування сорт Жемчужна розсип.
Аромат чайної троянди. Дуже приємний. Квіти такого невеликого розміру. Це минулорічна посадка. Дуже був великий корінь, багато бруньок. І кущ виріс великий, але квіти не дуже крупні. Перша річка Цитерія. Корінь був достатньо гарного вигляду, але чомусь, можливо, морози вплинули. Виріс невисокий кущик із одною квіточкою. Є аромат такий, не півонієвий, а просто квітковий. Обробляємо Енджіо плюс добриво Петерс водорозчинне від попелиці. Попелиця у нас облюбувала бутони. Ось красуні сидять. Тепер будемо їх зараз Енджіо пригощати. І топаз додаю в суміш від борошнистої роси. Побачила на трояндах. Такі китиці троянд скоро заквітують. Чекаємо на красу. Побризкала від тлі, від попелиці, від борошнистої роси їх. Покажу також томати, які саджались 2 тижні тому. Медведка, звичайно, вже попрацювала, деякі вже стоять в стаканчиках, пускають коріння, будуть досаджені. І огірочки. Кілька рядочків. Тут клаптик залишився невеликий під овочеві. Ну, звісно, бо треба ж десь півонії саджати. Сорти різні, потім буду показувати, дай Бог, щоб вони були, нав'язали томатики. Тоді буду розповідати, що за сорт, який на смак. А тут середні сорти посаджені помідорів. І кабачечки, там кабачки, кілька перчиків і кілька баклажанчиків. Це ми так від песика загородили патичками.